Не маю зла до жодного народу, казав поет, а і я не мав колись, аж поки той дикунської породи не показав з Москви своїх іклиськ. Те зло мені і душу, і серце крає, те зло в мені від всіх людських нещасть. Не маю зла, а я сьогодні маю і не соромлюсь цього в чорний час. Я мирний, спровокований до січі, моя ненависть меч до рук взяла, я злий, а злий то і сильніший вдвічі. Бажаю, браття, і вам такого зла.
Михайло Пасічник народився 4 квітня 1953 року в селі Половецькому Бердичівського району на Житомирщині в сім'ї сільських трудівників. Батько Павло Костянтинович – корінний половчанин, учасник Другої світової війни, нагороджений орденами й медалями. Все своє життя був мулярем і займався лозоплетінням. Мама Надія Омелянівна під час війни, зовсім юною, була вивезена на важкі роботи до Німеччини, повернулась додому після закінчення війни. Навчався Михайло Павлович в Половецькій школі. Перші вірші написав в 1968 році. Двома роками пізніше надрукував їх, коли був десятикласником, в місцевих газетах. Своїм літературним вчителем вважає відомого українського поета-лірика Михайла Клименка. Йому завдячує своїми дебютними публікаціями та виходом у світ першої книги «Робота». Окрім Клименка, Михайла Пасічника підтримували письменники Степан Олійник, Платон Воронько, Абрам Канцельсон, Михайло Слабошпицький та інші. В 1974 році закінчив філологічний факультет Житомирського державного педагогічного інституту імені Івана Франка. 2 роки працював вчителем української мови в одній із шкіл Олевського району. В 1975 році у видавництві «Молодь» вийшла перша збірка віршів «Робота», за яку поета було прийнято до Спілки письменників України. Згодом здібного поета запрошують на роботу в редакцію Житомирської обласної молодіжної газети «Комсомольська зірка». Він очолює обласне літературне об'єднання, Бердичівське міське товариство «Просвіта», а з 2007 року Житомирську організацію Національної спілки письменників України.
Він удостоєний обласної літературної премії імені Миколи Шпака та Василя Юхимовича. Є лауреатом Всеукраїнської премії імені Олександра Олеся та літературної премії імені Івана Огієнка. У 2011 році указом Президента України за значний особистий внесок у соціально-економічний, науково-технічний та культурно-освітній розвиток української держави, вагомі трудові здобутки та багаторічну сумлінну працю нагороджений відзнакою Президента, ювілейною медаллю «20 років незалежності України». Згодом йому присвоєно почесне звання «Заслужений діяч мистецтв України». Рішенням Бердичівської районної ради Михайлу Павловичу присвоєно звання «Почесний громадянин Бердичівського району». Він отримав відзнаку «Честь і слава Житомирщини». Він одружений, виховав дві доньки та має четверо онуків. Сьогодні Михайло Пасічник активно працює на літературній ниві, багато уваги приділяє творчій молоді.